Добрий день, шановні. Починаємо засідання бюджетної комісії. Сьогодні в нас двадцять четверте, двадцять четверте число, п'ятнадцять дванадцять.
Можна було?
У нас на цю позачергову сесію така пропозиція. Загальний фонд. Збільшити видаткову частину сільського бюджету за рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету згідно додатку на суму один мільйон вісімсот шістдесят одна тисяча триста тридцять три гривні. А саме, управління дванадцять тисяч гривень, зокрема на послуги з відновлення працездатності комп'ютерної програми системи електронного документообігу, автоматизації бізнес-процесів Мегаполіс крапка нет. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати за.
Да, я нормально.
Одноголосно.
Все, ну все. А це питання.
А це
Охорона здоров'я триста сорок тисяч гривень, зокрема, поточний ремонт приміщення амбулаторії села Яблунівка сто сорок тисяч та села Великополовецьке двісті тисяч.
А це питання.
Програма розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства амбулаторії первинної медичної допомоги Фурсівської сільської ради Білоцерківського району Київської області двадцять п'ять тисяч. Хто за цю пропозицію? За. Одноголосно. Соціальний захист.
що у нас
Ми це не виділяли, ми там затвердили, да.
На інше. На інше.
На ремонт. Соціальний захист три тисячі чотириста дванадцять гривень, зокрема надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку відповідно до запиту Білоцерківського Д К У про стягнення заборгованості з Фурсівської сільської ради на користь акціонерного товариства «Телеком». Хто за цю пропозицію? Згодний? Там одноголосно. Житлово-комунальне господарство. Мільйон двісті тисяч, двісті п'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Зокрема, на виконання заходів програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Фурсівської сільської ради для забезпечення стабільного функціонування підприємств, а саме фінансова підтримка Ж К П П, Ж К П сільського триста сорок дев'ять тисяч п'ятсот.
Даю.
Це на зарплата.
Я даю. А зараз
Фінансова підтримка Ж К В П Фурсівське вісімсот дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять гривень. Послуги з поточного ремонту мережі водопостачання по вулиці Геологічна, сім, шістдесят одна тисяча двісті двадцять гривень, послуги бульдозера по сміттєзвалищу дев'яносто дев'ять тисяч гривень, послуги з оренди контейнерів для сміття сорок дев'ять тисяч двісті, придбання паливно-мастильних матеріалів шістдесят тисяч гривень, це на генератори, облаштування свердловини сто тисяч гривень, дотація на покриття різниці тарифу по водовідведенню чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Послуги з поточного ремонту зупинки громадського транспорту, розташованої по вулиці Ярослава Мудрого, номер вісімдесят п'ять, в селі Фурси, тридцять сім тисяч гривень. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Нагорний? Одноголосно. Міжбюджетні трансфери триста тисяч гривень. Державному бюджету України за К П К В тридцять сім дев'ятнадцять вісімсот субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів. На реалізацію заходів, передбачених місцевою програмою профілактики злочинності та сприяння діяльності органів, органів національної поліції України та на території Фурсівської територіальної громади. Хто за цю пропозицію? Нагорний? Одноголосно. Передати за рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету із загального фонду до бюджету розвитку соціального фонду кошти в сумі тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень. Хто за цю пропозицію? Нагорний? Одноголосно. Спеціальний фонд. Збільшити видаткову частину бюджету розвитку на суму шістсот шістдесят три тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень. З них за рахунок надходжень коштів від відчуження майна та від продажу земельних ділянок в сумі шістсот п'ятдесят тисяч гривень на капітальний ремонт приміщення будинку культури за адресою вулиця Ярослава Мудрого, сорок вісім А, село Фурси, Васильківського району. За рахунок коштів, що подається з загального фонду в сумі тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень на послуги з виконання та передачі земельної території для будинку культури села Фурси для розробки КП на обслуговування громадської вбиральні будинку культури. За адресою Ярослава Мудрого, сорок вісім Р, село Фурси.
Я є.
Ну, і відповідно внести зміни в додатки один, два, три, п'ять, сім до рішення Фурсівської сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого номер тринадцять чотири шістдесят вісім вісім про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Всім дякую. Засідання бюджетної.